Дев'яносто вісім F M.
Вітаю всіх слухачів радіостанції Київ ФМ, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, на який завжди закликаємо підписуватися, бо в нас завжди важлива, актуальна і корисна інформація. Сьогодні ми будемо говорити про міфи і правду про урологічне здоров'я. Тема надзвичайно важлива. Наприклад, чи знали ви, що кожен третій чоловік після сорока років має певні урологічні проблеми, але більшість з них роками не звертаються до спеціаліста. Втім, урологічне здоров'я, урологічні проблеми – це питання не лише чоловіків, але і жінок від банальних інфекцій до якихось серйозніших захворювань. Отже, чому ми дуже часто ігноруємо якісь симптоми і які це симптоми, на що нам варто звернути увагу? Про все це будемо сьогодні говорити і будемо розпитувати у гостя студії. Вітайте, це Володимир Сич, лікар-уролог вищої категорії, завідувач першим урологічним відділенням Свято-Михайлівської клінічної лікарні, це колишня Олександрівська лікарня. Добрий вам день.
Доброго дня, Ірина.
Володимире Ігоровичу, дивіться, за статистикою найпоширенішими урологічними проблемами з захворюваннями є цистит, далі простатит та сечокам'яна хвороба. Це такі дані. Чи збігаються вони із вашим досвідом? Чи справді саме з такими проблемами найчастіше звертаються до вас пацієнти?
Да, в принципі, частіше всього, за моїм досвідом, звертаються люди з урологічними захворюваннями, такі як цистит, простатит, сечокам'яна хвороба. Вони найбільш поширені, <clears throat> вони багатофакторні, вони частіше зустрічаються, вони мають вплив на якість життя людини, вони можуть повторюватись, рецидувати, і тому частіше люди звертаються з цим захворюванням.
Ну, цистит, воно з одного боку здавалось би дуже щось таке просте і зрозуміле. Так? Ну, що це? Це бактеріальна інфекція. Чому виникає?
Це інфекція, яка, да, частіше визивається бактеріями кишкової палички Escherichia coli. В принципі, дуже багато факторів, які можуть впливати на це. Це може бути і переохолодження, і зниження імунітету, і стрес. Ну, це основні, основні такі.
Переохолодження теж від сидіння на холодному таки буде цистит? Це те, що нам мама казала, не сиди на холодному.
Може бути, тому що, в принципі, кишкова паличка є условно патогенною флорою, вона є в нормі у нашому організмі. Але при зниженні імунітету місцевого, при якихось, <clears throat> при якихось імунних захворюваннях цистити можуть виникати частіше. Також, також може цистит викликати гормональні, викликатися за счет гормональних змін у Частіше у жінок.
А я правильно розумію, що, ну, взагалі цистит частіше у жінок виникає, а я правильно розумію, що це та хвороба, яка може виникнути у будь-якої людини?
В принципі, да, но частіше все-таки цистит характерен, характерний як первинний у жінок. У чоловіків це цистит являється ускладненням тих захворювань, які вже приводять до циститу. Це такі захворювання, як простатит, як аденом передміхурової залози з наявністю каменів в сечовому міхурі, що, що викликає цистити.
Як лікуємо? Тому що, ну, я думаю, що значна частина людей при якомусь дискомфорті при сечовипусканні біжить в аптеку і каже, от дайте мені щось, їм дають якісь таблеточки, не пам'ятаю, як вони називаються, і е, одразу там через день-два стає легше, і на цьому, на цьому все. Ждемо наступного разу, так?
Ну, частіше так, так воно і виникає, тому що до лікаря не, не, ніхто ж <clears throat> не побіжить в першу чергу.
Угу. Не побіжить.
Да. Е, да, йдуть в аптеку, призначають, значить, в аптеці провізори призначають препарати, там, можуть фітопрепарати призначити, можуть уросептики, можуть антибактеріальну зразу терапію. Частіше всього, за рахунок цього е, ми маємо потім повтори цих циститів, які виникають доволі часто, і вони вже гірше лікувати їх.
Угу.
Тому треба, в принципі, при циститах краще звертатися до спеціалістів. Але е, лікувати, лікуємо, лікуємо, як правило, ми вже призначивши якісь обстеження. Тобто це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, баквисів сечі, тому що ми повинні розуміти, що ми лікуємо, яку бактерію ми лікуємо, де, яка чутливість тих чи інших препаратів до цієї бактерії, чи як бактерії чутливі до тих чи інших препаратів. Ну, крім того, треба урегульовувати своє життя. Якщо нормальна фізична, фізична нагрузка, якщо нормальний, нормальний стан у хворого як емоційний, так і гормональний, то, в принципі, організм сам бореться з інфекцією і зменшує прояви тих же циститів, які можуть бути, виникати і на нервовому, на нервовій почві.
Ого.
Да.
Ну, такого, от, такого нюансу не знала. Добре, якщо нехтувати своїм здоров'ям і а, не, недостатньо серйозно ставитись до проблеми циститу, щось може перерости гірше?
А, ну, самим основним ускладненням циститу, гострого циститу, є гострий піелонефрит. Це коли інфекція піднімається вище по сечовивідним шляхам <clears throat> і виходить запалення нирок. Тоді цей процес і процес хвороби, він проходить тяжче.
Навіть буває до летальних випадків. Тому, крім того, цистит гострий може переходити у хронічну фазу. Тоді і ці курси терапії, немає значення якої, фіто, антисептичної, антибактеріальної терапії, вони можуть бути і частіше, і більшими курсами. Тому краще все-таки знати причину, від чого, да, і вже лікувати причину, а не вже наслідки.
Ну і причому причина це ж не завжди урологічна. Ви просто згадали при, про пієлонефрит. Це ж, це ж запалення не самих нирок, так? Це там надниркових якихось штук.
Ні, не нирок, це якраз запалення нирок, інтерстиція нирок, да.
Нирок? Ну це ж завжди провокується інфекцією, завжди з іншої причини.
Завжди, завжди.
Да. Тобто, ну, а не всі інфекції, ну, типу, не, не, це може бути спровоковано не завжди урологічною, ну, там, не знаю, торч-інфекції у нас, от я знаю, що провокують такі штуки.
Ну, не тільки, а ще й можуть бути інфекції в інших органах і системах, в плані того, що є не тільки висхідний процес, процес запалення нирок, але є ще гематогенний, коли <clears throat> через кров розносяться бактерії і потрапляють в нирки.
Тобто, ого.
Ці, ці, ці піелонефрити більш важчі, тому що там можуть бути інші бактерії з інших органів систем.
Ого.
Так же, як і вони зв'язані з, допустимо, якщо є бактеріальні ендокардити, в це запалення сумки серцевої, то може закидуватись очаги інфекції у нирки.
Ну, це ви вже якісь такі страшні, страшні речі розказали.
Так, да, я вже так чуть-чуть пішов, да, інше, да.
Просто піелонефрит – це така дуже знайома мені е, хвороба, бо був період, коли от я реально два роки поспіль, кожні півроку я лежала в Олександрівській лікарні з гострим піелонефритом, але потім пройшла такий довготривалий курс лікування всіх <laughs> інфекцій і забула, що це таке. Зато з'явилася інша проблема, про яку ми поговоримо в третю чергу, про мої камінчики, і не лише мої в моїх нирках. Ось, давайте зараз поговоримо про а, простатит. Те, що якщо цистит – це більше жінок стосується, то простатит – це суто чоловіча справа, правильно ж?
Да, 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 у жінок простати немає.
Да. Що спричиняє запалення? Вік?
Ні, такі ж, в принципі, такі ж, в принципі, проблеми, як при циститі, вони, тобто, такі ж умови, як для циститу, характерні і для простатиту.
Ні? Зазвичай пов'язують з віком.
Це теж переохолодження, це бактеріальна інфекція, це гормональне зрушення, як ви кажете, з віком. Ну, частіше все рівно, як би то ні було, чи це інфекція, яка передається статевим шляхом, теж може викликати простатит.
І цисти... А цистит теж?
Да, да, да.
Да?
Тому що, як правило, захворювання, які передаються статевим шляхом, вони викликають як цистити, так і піелонефрити. Ну, у жінок ще аднексити, тобто такі захворювання запального характеру.
В деяких випадках лікуватися треба, це стосується і циститу, і простатиту, лікуватись треба всією родиною. Ну, як, якщо, якщо це пара, то парою, так?
В принципі, да. В принципі, да. Е, особливо, якщо це захворювання, які передаються статевим шляхом. Ці захворювання потрібно лікувати родиною, і лікування повинно бути конкретно під того збудника, який, який знайдено, який, от, який чутливий до таких.
Це легко діагностується чи складно іноді виявити причину?
Е, де, деякі збудники тяжко знайти, да. Але більшість зараз дуже гарні методи лабораторного дослідження, це такі як П Л Р-тести на різні інфекції, це як баквисіви на різні інфекції, які дають нам можливість підібрати нормальне лікування, нормальну антибактеріальну терапію, яка характерна буде для того, того чи іншого збудника.
Простатит – це хвороба, яка дуже тісно пов'язана з психоемоційним станом пацієнтів. Через це вони затягують із походом до лікарів. За вашим досвідом, чоловіки із такою проблемою справді приходять уже в більш запущеному стані?
Ну, частіше чоловіки цією проблемою стараються обійти. Якось про це не розмовляють, а якщо розмовляють, то між собою.
Угу.
І тут більше працює сарафанне радіо, а не так, як це. Я от сходив туди, я от прийняв то, я взяв таке, я взяв таке, я посидів на камінцях теплих, я там сходив в баню, но не завжди е, тільки місцева терапія допомагає в лікуванні простатиту, а тим більш гострого.
Угу. Угу.
А він може переходити в дальніш... в подальшому в хронічний. Тобто ця інфекція буде е, ховатися глибоко в простаті, а це орган гормональний, він дуже дов-, він дуже такий, як е, багато комірок в нього, щоб сховатися.
Угу.
І тому, коли вже в подальшому бактерії починають активно розмножуватись внутрішньо в передміхуровій залозі, навіть формуються бактеріальні камені, які потім підтримують цей простатит постійно.
Ого. А що називається вже хронічним? Ну от е, там для мене, як для звичайної людини, якась хронічна хвороба – це хвороба, яка часто повторяється. Так? От часто це, це як?
Ну, тут частота може, <clears throat> може і так і не скажеш, і бували такі е, розмови про те, що хронічним вважається мінімум два-три рази на рік загострення, це вже можна вважати хронічним. Але тут відміна заключається в тому, що е, хронічний простатит уже е, він як він вражає вже більш внутрішні, внутрішні шари е, органу. При гострих процесах вражається частіше це слизова оболонка, як от при, уре, при уретриті уретрити, там, при циститі цистити, слизова оболонка. А в подальшому вже при розповсюдженні інфекції на глибокі шари, то вже вражаються інші шари тканини.
Ну і, відповідно, лікування все складніше, піддається лікуванню все складніше і складніше, так?
Інтерстиції, да. Піддається складніше, тому що, я ж кажу, бактерії вже ховаються глибоко в тканинах.
Угу. А, знову ж таки,
І не завжди е, препарати, які ми назначаємо, можуть проникати в, ці, в цю глибину.
угу. А, симптоми. Те, про що чоловіки не люблять говорити. Симптоми – це що? Це е, там, порушення сечовипускання, імпотен, ну, там, якесь послаблення. Імп, е...
Послаблення ерекції, да, порушення сечопуску, порушення якості життя за рахунок порушення сечопуску, бо це часті підйоми вночі, це, ще раз кажу про послаблення ерекції, послаблення лібідо, лібідо, за рахунок чого, цього, то, тому що вже психологічно людина собі, себе накручує, це як замкнутий круг, як ком, який постійно крутиться в одному, в, в, в мозку нашого чоловіка.
Угу. Угу. І всього цього можна позбутися, просто звернувшись до лікаря, пройти обстеження і пройти курс лікування. Ну, там, в дев'яносто дев'яти випадках.
Да, да, да. Ну, це треба, це треба, да, це треба робити, але я ж кажу, ми, чоловіки більше так вважають, що вони все знають і йдуть прямо і не зупиняються на деяких невеличких яких своїх проблемах.
Ви теж не любите звертатися? Ну, от не знаю, до стоматолога, до кардіолога, теж вас не, не затягнеш? Ну, до стоматолога, ладно.
Ну, в дитинстві, в дитинстві, да, не затягнеш мене до стоматолога. Це було так, тоді ще не було таких новітніх технологій і не було мультиків, які не показували нам, щоб дітям нашим не було тої анестезії, яку роблять зараз.
Це правда. Mm.
То так страх в мене до стоматологів ще, ще залишився. Ну, в принципі, коли ми спілкувалися з стоматологами на курсі, коли навчалися, то потім вже нормально. <laughs>
<laughs> А, тобто всім треба поспілкуватися зі стоматологом в неформальній обстановці, да, для того, щоб подолати.
Це так, да, невеличко. Неформальний, тільки так, да. Так, як і з урологами, і з іншими спеціалістами.
Це правда. Так, ну і дивіться, ще одна тема, яку я хочу обговорити. Сечокам'яна хвороба. Тут банально утворюються камінці в нирках, в нирках чи на нирках, як правильно казати?
Ні, в нирках.
В нирках.
В нирках, да.
І в сечовому, чи на сечовому, в, і в сечовому міхурі.
І в сечовому міхурі.
Чому вони там утворюються?
Е, ну, одною з причин утворення каменів в в сечовій, в сечовій системі, давайте з нирок почнемо, це є хронічне запалення в нирках. Тому що бактерії виділяють, як я казав про простатит, так бактерії виділяють деякі ферменти, які можуть, можуть запускати цикл утворення каменів. Крім того, порушення обміну речовин, генетичні, генетична схильність, да, тому що частіше передається це по жіночій лінії.
Схильність?
От, тому так, это, тут. Ну, надлишок білкових, білкової їжі. Що ще там?
Намагаюся згадати, білкова їжа – це м'ясо, правильно?
Да, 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 да.
Треба менше їсти м'ясо?
При деяких, при деяких порушеннях обміну речовин на, на надлишок білкової їжі приводить до утворення е, уратних каменів, які дуже швидко ростуть і дуже погано з ними справлятися.
Вони ж там є кілька, кілька видів цього каміння є, правильно?
Да, да, да.
Вони всі з різних причин, ну, типу, кож, кожна...
В принципі, да. Як правило, це основні такі види – це оксалатні камені, це уратні камені і фосфатні. Найбільше при бактеріальні – це фосфатні камені. Вони утворюються дуже швидко, і якщо не лікувати, не, не лікувати основне, значить, запалення нирки, то вони можуть дуже погіршити якість життя для людини.
<laughs> Всі, в кого хоч раз в житті була, я не знаю, як це українською, почечна коліка, <laughs> я не знаю, як українською це сказати.
Ниркова коліка, так вона і є.
Да, то всі знають, що, ну, може, може є щось ще більш боляче, просто я цього не переживала, але от якщо порівнювати пологи і ниркову коліку, то ниркова коліка болячіше.
Ну, по возімським стандартам ниркова коліка є самим сильним болем, який є.
От, ну, от, ну, я ж кажу, те, те, що мені доводилося відчувати, це найсильніший біль, який є.
Що? Да, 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 да.
А, дивіться, а, все починається з пісочку завжди.
Як правило, да, струк, ну, структура нирки така, що вона має сосочки, на якому, на яких, от, на яких ростуть піщинки, піщинка на піщинці, і потім формується камінець. Потім відривається від сосочка і випадає в, ча, в чашку, а далі в миску.
Ну це ж на етапі, поки воно накопичується, да? Симптоми ж в багатьох людей є якісь симптоми. В мене не було, в мене вже було, коли, коли вони пішли.
Як,
<laughs> От тоді.
як правило, симптоми виникають тоді, коли, якщо це дрібні камінці, коли вони йдуть, тому що е, структура сечової системи, вона, нирка з'єднується з сечовим міхуром за допомогою сечоводу, який, це трубка, яка має діаметр від п'яти до чотирьох міліметрів. Тому більше камінь рідко коли, але буває таке, що і більше камінь випадає в сечовід. Да, тоді порушується відток сечі з нирки, і ниркова капсула розширюється, і виникає больовий синдром.
Е, якщо камені ростуть в нирках і ростуть в тих чашечках, з яких вони не можуть вийти в миску, тобто ближче до сечоводу, не можуть перек... не, не перекривають, то симптомів, як правило, немає. Це, знах... це знахідка, знахідка, яка визначається при, <clears throat> при якихось там ультразвукових обстеженнях, ка те-обстеженнях чи інших обстеженнях, які люди роблять просто тому, що треба зробити. Чи тому, що захотілося так зробити.
Каміння в сечовому і в нирках все однаково відбувається?
Ні, в сечовому міхурі е, м, м, наявність каміння в сечовому міхурі – це вже наслідок захворювань, mm-hmm. такого захворювання, як гіперплазія передміхурової залози, тобто аденома. Це м, е, визначається чи формується, ці камені формуються за рахунок того, що не, немає нормального відтоку сечі з сечового міхура. За рахунок того, що е, формується, збільшується простата, не вся сеча відходить з сечового міхура, відкладаються солі на стінках сечового міхура, в результаті ці солі зліплюються з епітелієм, який в нормі у нас злущується з сечового міхура, обновлюється.
Угу.
І за рахунок цього формуються камені сечового міхура. Як вони швидко можуть формуватися? Вони можуть дуже швидко формуватися. Mm-hmm. Люди кажуть, та ви ж тільки видалили мені. Я ж кажу, ми ж причину не обрали, ми просто видалили вам сеч... камінь сечового міхура. Про аденому ми вам казали, треба її видаляти для того, щоб не було подальшого. Та ні, мені це не потрібно. А чому через два місяці? Та й через місяць може ви, ви знову вирости камінь в сечовому міхурі. Як, в принципі, іноді і в нирці, в залежності від того, від структури її. Бувають такі е, аномалії розвитку, які теж порушують функції нормального виходу е, сечі з нирки. <clears throat> І тоді це може бути судинна патологія, чи якась е, ну, вроджена судинна патологія, або зміни в сечоводі, в самому звуження його, що теж може спричинювати утворення каменів в нирках, як і в сечовому міхурі.
Наявність каменів в нирці, в сечовому міхурі, це завжди показа... ну, типу, завжди обов'язково їх видаляти? Чи бувають випадки, коли от воно десь так лежить, нікого не турбує, хай будемо стежити?
Да, ну, в принципі, при невеликих камінцях ми таку вичікувальну тактику і тактику постійного динамічного нагляду за хворим. Тобто ми йому пропонуємо, щоб він постійно був, з'являвся в межах нашого зору, щоб був, робив періодичне обстеження для того, щоб розуміти, як ці камені в подальшому себе ведуть. Чи вони ростуть, чи не ростуть, чи порушують функцію нирки, чи не порушують функцію нирки. Mm-hmm. Частіше камені, які не порушують функцію нирки, і хворого це не турбує. Іноді буває, що наші операції, маніпуляції можуть призвести до гірших наслідків, чим, <clears throat> чим просто жити, якщо людина живе з, з камінцем, який сидить глибоко там в закритій чашечці і не, не турбує. Але частіше зараз виникає така ситуація, що більше за всього, що тре, ці камені люди звертаються про, про видалення, тому що є страх того, що може, а, а особливо тоді, коли людина вже один раз цю ситуацію перенесла і пережила, то для неї дуже тяжко, тяжко себе довести до того, щоб це повторилося.
Пережила? Чи правда, що у чоловіків не може сам вийти камінець? У жінок може. Ні, може, у чоловіків теж?
Ні, може, може. І чоловіків також, тому що сечовід, він же ж, не, як я сказав, не просто трубка, він скорочується з, знизу до верху. А на нас на всіх діє сила тяготіння. Так що, в принципі, камінь теж під, піддані сили тяготіння і скороченню сечоводу, що можуть виганяти камінь. Іноді буває так, що навіть виходять камені сантиметрові даже самі, самі по собі. Може довго, може це, а в деяких... Е... А?
Боляче, довго, боляче.
Боляче, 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 да. А деякі народжують камені, навіть не відчуваючи болі.
Ого, клас.
Да, жінки ж теж народжують, іноді не відчуваючи болі.
Так, е, дві з половиною хвилинки, скажіть мені, будь ласка, потіште мене, е, зважаючи, як стрімко розвивається наша медицина.
Давайте.
От коли ми говоримо, давайте, бо, бо, бо про все говорити буде за, занадто довго, якщо говоримо про, наприклад, лікування сечокам'яної хвороби, е, наскільки е, змінилися там за останні десять років методи, підходи, обладнання? Ну, от, чи є сьогодні, чи доступно сьогодні українським пацієнтам якісь найновіш, найновітніші способи позбутися каміння?
Звичайно, звичайно, тому що якщо це було двадцять років тому, це було тільки оперативне втручання або хворого ганяли по десять-п'ятнадцять кілометрів, щоб він ходив, пив водичку і пригав по, е, по сходах, то зараз новітні технології, такі як дистанційна літотрипсія, лазерна літотрипсія, ендоскопічні методики, коли ми без розрізу заходимо в сечову систему і видаляємо камені, дробимо їх на дрібніші частини і видаляємо. Тобто є така проблема, як кораловідні камені, коли всю нирку заповнює цей камінь. І через, через маленький розріз в нирці, через маленький прокол в нирці ми можемо зайти туди і фрагментувати його, і ці фрагменти потім видалити, не залишивши там нічого. І причому, причому назначити терапію, яка дозволить вилікувати ту нирку або вивести її хоча б в стан ремісії, для того, щоб вона постійно не продукувала розвиток цих каменів.
Клас.
Ну що ж, мені залишається сказати, дбайте про своє здоров'я. Пам'ятайте, що будь-яка хвороба на початковій стадії, вона піддається легше лікуванню, буде і безболісніше, і швидше, і в багатьох випадках значно дешевше. Тому е, бережіть своє здоров'я, дбайте про своє здоров'я. Ми дякуємо вам.
Дякую вам.
Володимир Сич, лікар-уролог вищої категорії, завідувач першим урологічним відділенням Свято-Михайлівської клінічної лікарні. Це колишня Олександрівська лікарня. Дякую всім, хто дивився і слухав. До побачення.
До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій.